The Ledbetters wanted children.
Вітаємо! Подружжя Ледбедерів мріяло про дітей.
That desire led to years of heartbreak through failed treatments, unanswered questions, even an adoption scam.
Це прагнення обернулося роками безуспішного лікування, нерозв'язаних питань і навіть обману, пов'язаного з усиновленням.
Yet through every loss, they kept going.
Та вони не зупинялися попри усі труднощі.
And today, this family says they wouldn't change a thing.
І сьогодні запевняють, нічого б не змінили в своєму житті.
We just kept getting like, not us,
Ми постійно чули: не ви,
Do they need more pictures?
Їм потрібно більше фото.
not us,
Do they want to call us?
не ви,
We would love to talk with them.
Вони хотіли б поговорити з нами.
not us.
Are
не ви.
Ви впевнені, що вони не хочуть просто поговорити з нами?
you sure they don't want to just talk to us? Maybe if they hear our voice, they'll choose us.
Можливо, тоді виберуть нас?
Емілі та Джордан Ледбедери познайомилися ще у школі і розпочали процес усиновлення через сім років після того, як пройшли кілька курсів лікування безпліддя, що таки не дали результату.
Married high school sweethearts Emily and Jordan Ledbetter started the adoption process seven years after fertility treatments failed to produce a baby. They decided against in vitro in twenty nineteen and took a year off to pray and find an adoption agency.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони вирішили не вдаватися до штучного запліднення та присвятили рік молитві і пошукам агенції з усиновлення.
Finally, their paperwork was done and funds were being raised.
Зрештою, їхні документи були підготовлені, вони почали збирати кошти, а коли почали подавати заявки, розпочалася пандемія ковід
Then, as their profile was being circulated, COVID hit.
The world was
дев'ятнадцять.
Процес зупинився.
closed. We heard nothing.
Не надходило жодних новин про те, що потенційна матір завагітніла і очікує на дитину.
Like, we didn't hear even a potential mom was pregnant and a baby was coming.
Тиша.
Nothing, nothing. And neither did the agency.
Навіть агенція не давала жодних відповідей.
They were like, this is uncharted for us.
In the fall of twenty twenty-one, the couple began working with another agency.
Восени дві тисячі двадцять першого року подружжя звернулося до їхньої агенції.
Several birth moms were considering the Ledbetters, but they weren't picked.
Кілька сурогатних матерів розглядали їхню кандидатуру, але так і не зупинили свій вибір на них.
To where we started asking, like, is there something wrong with our profile?
Ми запитували, може, з нашим профілем щось не так.
Why did they give a reason for saying no?
Вони назвали причину відмови.
I had told Jordan, I said, I think I might have six more months in me.
Я сказала Джордану, я готова присвятити цьому ще шість місяців, і все.
And, and then I'm just tired. I'm just kind of tired of this high, low, high, low.
Я виснажена, я втомилася від цих гойдалок.
A week later, there was, there was another one, a, a little girl who was due at the end of December.
За тиждень нам повідомили, що наприкінці вересня має народитися дівчинка. Її матір хотіла зателефонувати нам.
And, um, this mom wanted to call us, which had never happened before.
Такого ще не траплялося.
Цього разу їх обрали, і їхня дочка Кеннеді народилася двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року.
This time they were picked, and their daughter Kennedy was born December twenty-ninth, twenty twenty-one.
You're just in love, you know, and, and you just look at her and she's perfect.
Ми були закохані. Ми дивилися на неї і розуміли, вона досконала.
<laughs> And you're just like, please don't take her from me.
Я думала, будь ласка, не забирайте її у мене, я люблю її.
I, I love her, you know? Um, and that day when Kennedy's mom did sign her rights away, um, I cried with her.
І того дня, коли матір Кеннеді передала нам батьківські права, я плакала разом з нею. Скажу більше, я плакала за неї, бо бачила, як сильно вона любить Кеннеді.
Um, I cried for her, um, 'cause you could tell this was what she had to do 'cause she loved Kennedy so much.
There were a ton of emotions on both sides, uh, but it was, it was a huge, uh, sense of relief for that.
Усіх нас переповнювали емоції, але водночас ми відчули неймовірне полегшення. Це справді сталося, і ми привеземо цю крихітку додому.
And it just kind of felt like, okay, this is really happening, and we're gonna be bringing this baby home.
Кеннеді принесла родині Ледбедерів радість.
Kennedy filled the Ledbetters' home with joy once they made her middle name.
За два роки вони знову вирішили усиновити дитину.
Two years later, they started the adoption process again.
Цього разу їм не довелося чекати так довго.
This time, the wait wasn't as long.
Сурогатна матір активно співпрацювала з Ледбедерами протягом усієї вагітності.
The birth mom was very cooperative and communicated with the Ledbetters throughout the
We were like, oh, okay, well, this is working out really well.
Ми думали, чудово, цього разу усе йде набагато легше.
And in the church, we had an amazing church.
Крім того, ми мали дивовижну церкву, у нас були кошти, ми були готові до
I mean, like, we had the funds. We were ready. We were ready for the baby who was due in August.
And we
народження дитини.
Ми були набагато упевненіші, настільки, що сказали Кеннеді: ми готуємося привезти тобі братика.
felt a lot more confident, so confident that we would tell Kennedy, like, hey, we're getting ready, ready to bring your brother home. You're gonna be a big sister.
Ти станеш старшою сестрою.
August arrived, and the Ledbetters headed to the hospital in Florida to be there when the baby was delivered.
Настав серпень, і вони вирушили до лікарні у Флориді, щоб бути присутніми під час народження дитини.
You get a, a text saying, no, I, I wanna keep the baby.
Ми отримали повідомлення, у якому йшлося: «Ні, я хочу залишити дитину собі».
I mean, initially we, we were just sobbing.
Спочатку ми дуже засмутилися.
She saw the baby, and that's just part of adoption.
Проте мама побачила дитину і змінила своє рішення.
They can choose to keep their baby once they see 'em, you know.
Це частина процесу.
However, that wasn't the case.
Але все виявилося не так просто. Через два дні вони дізналися, що сурогатна матір обдурила їх.
Two days later, they learned the birth mom had lied. The baby had been born ten days earlier, and she had no intention of giving the baby away.
Дитина народилася на десять днів раніше, і вона не збиралася її віддавати.
The funds the Ledbetters provided were used to pay her bills.
Кошти, які Ледбедери їй надали, вона використала для оплати власних рахунків.
Yeah, that's, it's the most broken I've ever felt over anything.
Я ніколи не був таким пригніченим.
I was just confused because it was so easy this time.
Я була розгублена. Цього ж разу усе йшло так добре.
And I was like, God, did we miss something?
Я запитувала: Господи, невже ми щось прогавили?
Like, did we, where was that red flag? There's supposed to be a red flag, <laughs> right?
Де був тривожний сигнал?
There's supposed to be.
Він же мав бути, правда?
У той момент подружжя вирішило на деякий час відкласти питання усиновлення, щоб відновитися.
The couple decided to step away from adoption for a while to heal. However, they were unaware that their profile was still circulating, and when a message from a birth mom in Indiana appeared two months later, they couldn't overlook it.
Однак вони не знали, що їхній профіль ніхто не видалив, і коли через два місяці отримали повідомлення від сурогатної матері з Індіани, не змогли його проігнорувати.
And lo and behold, she selects us, and we're back in it, <laughs> which is n-, not at all what we had expected, not what we were planning, uh, and yet we, we were really excited at the same time, so much more cautious.
Як з'ясувалося, вона була готова обрати нас, і ми знову опинилися у процесі. Це було зовсім не те, чого ми очікували чи планували. Ми були у захваті, але водночас значно обережніші. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого
Oh, man.
Then, in November twenty twenty-four, the Ledbetters became a family of four when Camden Drake was born.
року родина Ледбедерів поповнилася ще одним членом. Народився Кентон Дрейк.
And we sobbed.
Ми плакали від радості.
We hugged each other and we sobbed because we were, we were like, this is the, the Lord's goodness.
Ми обіймалися і плакали. Ми розуміли, що це Божа доброта.
This is what the Lord wanted for us.
Це те, що Господь приготував для нас.
And it was truly beautiful, despite the stress and the anxiousness and, and the unknown and the sleepless night.
І це було прекрасно, попри стрес, тривогу, безсонні ночі і невідомість.
The fallout of the failed adoption still needed to be dealt with.
Однак попереду їм ще належало впоратися з наслідками невдалого усиновлення.
Yeah, the, the process of forgiveness was, was very difficult.
Так, процес прощення був непростим. Нам знадобилося кілька тижнів, щоб дійти до того моменту, коли ми змогли сказати, що прощаємо її.
I mean, it took weeks to get to, pot, to the spot where I think we could actually say, we forgive her. And, and then there's the nuance of how do we seek out justice while still saying, I forgive you, you know, and I, I don't want to destroy your life.
І також постало питання, як відновити справедливість і водночас пробачити її. Я не хотів зруйнувати її життя, довести її до розпачу, але водночас не хотів, щоб подібне сталося з кимось іншим.
I don't want to disparage you, but at the same time, I don't want this to happen to anybody else again.
Currently, the birth mom from Florida is serving seven months for adoption deception.
Наразі сурогатна матір із Флориди відбуває сім місяців ув'язнення за шахрайство, пов'язане з усиновленням.
Uh, God has given me a son just like he gave me a daughter.
Бог дав мені сина і дочку.
I mean, now our family feels so complete uh, and <laughs> with our with our two kids.
Тепер наша сім'я стала повноцінною. У нас двоє дітей, і це дивовижно.
It's amazing. Uh, and it's wild all at the same time.
Це просто неймовірно.
I just look back at it and I just reflect that, gosh, the Lord really is in control.
Я дивлюся на все це і розумію. Господь тримає усе під контролем.
He knows exactly what he's doing.
Він точно знає, що робить.
He heard me when I was eighteen saying, well, yeah, I'm gonna have my own kids, my own little redheaded kids running around, and then adopt.
Він почув мене, коли я вісімнадцятирічною сказала, у мене будуть свої руді діти, а потім я усиновлю. І він відповів, у мене є кращий план.
And, and he said, I got one better. You're gonna have perfect kids for you.
У тебе будуть саме ті діти, яких ти потребуєш.
And I wouldn't have it any other way.
І я б не хотіла нічого змінювати.
Can a heart get more full in those moments?
Чи може серце переповнюватися у такі моменти?
I don't think so. <laughs> It's, yeah, it's amazing.
Так. Це дивовижно.
Це чудова історія про те, як Бог любить об'єднувати родини.
Beautiful story of how God loves to put families together. And, you know, just to comment that adoption is not for the faint-hearted.
Хочу зазначити, усиновлення не для людей зі слабкими нервами.
There are all kinds of things you have to go through you're not in charge of, and you're part of at the same time.
Вам доведеться пройти через обставини, на які ви не матимете жодного впливу.
And you've lived it.
Ти пройшла через це.
Так, пройшла. І не один раз.
Multiple times.
And, and it just keeps going.
І щоразу це було
Yeah.
Так.
It, it, it doesn't, it doesn't ever, you know, have an end.
непросто для усієї родини. Але, зрештою, всиновлення принесло
But there's joy in it.
Goodness.
радість.
So the, tell us, I mean, if,
Безумовно.
Розкажи про це.
Well, there's joy and there's the, the amazement at the provision of seeing the hand of God in creating your family for you and bringing the children who are supposed to be a part of your family to you.
Ти відчуваєш радість і дивуєшся, як Божа рука бере участь у формуванні твоєї родини. Він приводить до тебе саме тих дітей, які мають стати її частиною.
And then even as they're growing up and as they become older, you know, sharing with them the wonder of the fact that God, in his all-knowingness, always knew that's the way it was going to be.
І коли вони ростуть, дорослішають, ти починаєш ділитися з ними тими дивовижними і прекрасними фактами. Бог завжди знав, що все буде саме так.
There aren't any mistakes, if you will.
Помилок не буває, це процес вашого воз'єднання.
I mean, it's just a process of how you're coming together and what God is forming.
Це саме те, що робить Бог.
And then,
for, for the children, how, how do you help them overcome this whole concept?
Як ти допомогла своїм дітям прийняти все це?
And it's very emotional 'cause they're, they're into, was I a mistake?
Це дуже емоційне питання. Вони можуть запитати, невже я був помилкою?
And they, why didn't my mother want me?
Чому моя мама не хотіла мене?
It, it is all part of that equation. How, how do you counsel them to get, get through that?
Усе це частина життя. Що ти їм відповідала, коли виникали такі запитання?
well, honestly, <laughs> I'm sorry.
Ну, якщо чесно, вибачте, правду кажучи, це довгий життєвий шлях.
I think it's a lifelong journey. I have grown kids that still deal with that abandonment issue.
Мої діти виросли, але й досі мають труднощі з цим питанням.
Where was I not good enough? Did they not love me enough?
Невже я була недостатньо хороша?
And you can't pluck it out of them.
Невже мене не любили?
Only God can heal it.
І ти не можеш забрати в них ці запитання, тільки Бог здатен зцілити їхні серця.
Finding your identity in Jesus is everything.
Yeah, and that's the key to everyone's life, whether you're adopted or not.
Це головний ключ до життя людини, усиновленої чи ні.
We all have
Однозначно.
Усі ми страждаємо від синдрому сироти.
this orphan. We all have this orphan thing, and you know,
Yeah,
Так,
did I did I
it's an orphan spirit.
це важливо.
Чим я такий поганий?
not measure up? What, what's wrong with me?
Що зі мною не так?
I made a mistake.
Я припустився помилки.
We're all judging ourselves all the time.
Усі ми постійно
Yeah, we're
And when
оцінюємо себе.
judging.
you walk into that
Так.
Але коли ми стикаємося з безумовною любов'ю, то все змінюється.
unconditional love, that I, I made you, I breathed you into being.
Я створив тебе. Я вдихнув у тебе життя.
And I saw every day of your life before you were formed in your mother's womb.
І я бачив кожен день твого життя ще до того, як ти сформувався в утробі матері.
I always knew, and this is my plan.
Я завжди знав тебе.
I was still willing to die.
І я все одно був готовий померти за тебе.
This is love, that while we were sinners.
Так.
Він полюбив нас, коли ми ще були грішниками.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube Клуб сімсот офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
Коли Срейнір народилася заячою губою, це стало шоком для її матері. Вона була у такому розпачі, що навіть думала віддати дитину на виховання комусь іншому. Але цього не сталося. І все завдяки вам. Коли маленька Срейнір народилася заячою губою, її мама не уявляла, як зможе піклуватися про неї.
Я сказала чоловікові, якщо все буде настільки важко, можливо, нам варто віддати її на виховання комусь іншому. Але він відповів: ні, попри все, ми будемо піклуватися про нашу дитину. Я запитала, як ми можемо собі це дозволити? Ми й так ледве зводимо кінці з кінцями.
Старша сестра Срейніри На була засмучена, коли дізналася про те, що планувала її мама.
Mom wanted to give her away to someone else in the village, but I could not let that happen.
Мама хотіла комусь її віддати, але я не могла цього допустити. Я надто сильно її люблю.
I love her too much.
Але ситуація лише погіршилася, коли сусіди порадили батькові віддати дівчинку. Вони були такими жорстокими, пліткували про неї і обзивали. Я був у люті, але нічого не міг із цим вдіяти. Я намагався відкласти гроші на її операцію. Був готовий на все заради своєї родини. Та завдяки вам операція благословення оплатила Срейнірі операцію з виправлення заячої губи, і вона пройшла успішно. Тепер її обличчя виглядає інакше, тепер у неї прекрасна усмішка, і вона більше не захлинається під час їжі. Це неймовірно.
У мене просто немає слів. Я дуже вдячна Богові за те, що він усе так влаштував. Моя мрія збулася.
My sister's cleft lip is all healed now.
Тепер у моєї сестри немає заячої губи.
Thank you to the kind people who helped her.
Дякую всім добрим людям, які їй допомогли.
Якщо ви член клубу сімсот, ви допомагаєте здійснювати мрії. Це мрії про майбутнє, про гідне і щасливе життя. Уявіть собі, вашій дитині потрібна операція, але ви не маєте змоги її оплатити. Ви навіть не уявляєте, де взяти ці кошти. Ви стараєтеся з усіх сил, але ситуація здається безнадійною. І раптом хтось приходить і каже: «Дозволь мені допомогти тобі, я подбаю про це». Якою буде ваша реакція? Ви зрадієте? Ви дякуватимете Богові і благословлятимете тих, хто прийшов на допомогу. Саме це щодня роблять партнери C B N по всьому світу. Ви робите безкоштовні операції, забезпечуєте питною водою, продуктами, допомагаєте жертвам катастроф. Ви несете життя людям, які втратили надію. Я вражений усім тим, що ви робите. Якщо ви ще не стали членом клубу, приєднуйтеся до нас, до того, що ми робимо по всьому світу. Якщо ви хочете бачити, як Євангеліє проповідується по всьому світу, приєднуйтеся до клубу сімсот. Ми виходимо стількома мовами, що я вже і сам збився з рахунку – сорок чи сімдесят. Але все це стало можливим завдяки тому, що люди сказали: разом ми можемо зробити набагато більше. Я зроблю свій внесок. І коли інші приєднаються до мене, ми працюватимемо разом. Десятки тисяч партнерів C B N сказали: давайте зробимо це. Ми зможемо виконати велике доручення, допомогти людям у відчайдушній нужді. Ми зможемо зробити це разом. Якщо ви прагнете того самого, приєднуйтеся до нас. Приєднатися до нас можна на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах.
When Anna's husband disappeared, she searched the streets of Los Angeles, finally tracking him down in a crack house.
Коли чоловік Анни зник, вона вирушила на його пошуки вулицями Сан-Франциско і, зрештою, знайшла його у притоні.
Nine years later, when she learned he was having an affair, Anna had had enough, until a prayer and a dream led to a miracle in her marriage.
Дев'ять років по тому, дізнавшись про його роман, Анна вирішила, що з неї досить. Але це було до того, як молитва та один сон зробили диво з її шлюбом. Я повинна була знайти його, інакше він помер би. Я дедалі сильніше відчувала бажання вирушити на його пошуки. І, зрештою, почала його шукати, звісно.
Анна Генкінс вважала, що наркотична залежність її чоловіка залишилася у минулому, але через три роки після весілля Ентоні знову зірвався і зник на вулицях Лос-Анджелеса.
Я знайшла його в притоні. Він попросив мене піти, а я сказала: я не можу тебе тут залишити. Тобі доведеться піти зі мною.
Ентоні вирішив повернутися додому з Анною, а потім пішов до реабілітаційного центру. Коли я пішов до реабілітаційного центру, то знову знайшов Ісуса. Я віддав йому своє життя. Подружжя почало разом ходити до церкви і навіть поновило свої обітниці.
Ми почали усе спочатку, коли Ентоні пішов до реабілітаційного центру. Я бачила, що він справді хотів змінитися. Я розуміла, Бог дав нам ще один шанс почати знову.
Проте їхні надії на безтурботне майбутнє незабаром розвіялися.
Their hopes of a blissful future, however, would soon fade.
Анна була родом із Колумбії, а Ентоні виріс у Чикаго, тож культурні відмінності, зокрема щодо виховання дітей, тиснули на їхній шлюб.
With Anna coming from Colombia, South America, and Anthony raised in Chicago, cultural differences, such as how to raise their children, put stress on the marriage.
Та найбільше вони сперечалися через гроші.
But their biggest fights were about money.
A lot of tension.
Ситуація була напруженою.
We, we had our first kid, and my ideas about how I was gonna come and work and, and make money didn't pan out that way.
У нас народилася перша дитина. Мої плани щодо заробітку не справдилися.
We were losing the house.
Ми могли втратити будинок.
He didn't have a job.
У нього не було роботи, я працювала на півставки, а він мріяв відкрити церкву.
I was working part-time, and he wanted to start a church. <laughs> Kind of my resentment started go, going towards the desire of serving God.
У мене з'явилося внутрішнє відторгнення до його бажання служити Богові.
For the most part, I felt like God wasn't answering our prayers.
Мені здавалося, що Бог не чує наших молитов.
That made me really angry.
Я злилася на нього.
Where are you on all of this?
Де ти у всьому цьому?
How are we gonna make it to the next day?
Як нам прожити ще один день?
Та попри все, Анна хотіла, щоб їхній шлюб був успішним.
Even then, Anna was determined to make the marriage work.
This was more like a commitment to God and his covenant.
Це було питання посвяти Богові та його заповіту.
I had made a covenant with God, no with my feelings.
Я уклала завіт із ним, а не зі своїми почуттями.
У них траплялися і хороші моменти, і вони продовжували ходити до церкви, намагаючись зберегти видимість благополуччя.
There were good times, and the couple continued going to church, always putting on a good face. But those times were overshadowed by the constant fighting and tension at home.
Та все це затьмарювали постійні сварки. Хоч Ентоні і відмовився від ідеї відкрити церкву та почав працювати на дві ставки, цього все одно було замало.
Even though Anthony gave up on his goal of starting a church and working two jobs, it was never enough.
I wasn't sure if I was connected to God the way I thought I was connected.
Я не був упевнений, що справді мав зв'язок із Богом. Я сумнівався, чи був я його справжнім сином.
And it made me doubt whether or not I was truly a son of God.
І тоді просто відмовився від усього.
And then, and I just gave up.
After nine years, the couple had little hope of keeping their marriage or family together.
Після дев'яти років шлюбу у подружжя майже не залишилося надії на те, що їм вдасться зберегти сім'ю.
The marriage was just pretty much hanging by a thread.
Наш шлюб висів на волосині.
When I began to feel like there was nothing I could really do to, to try to make her happy or to feel, fulfill that role, initially it, it made me isolate.
Мені здавалося, що я нічим не можу зробити її щасливою, і тоді я почав віддалятися від неї.
Then in two thousand nineteen, during a heated argument, Anthony made a shocking announcement.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, під час сварки, Ентоні шокував Анну зізнанням.
He was having an affair.
У нього був роман.
I wanted to leave.
Я хотіла піти.
I decided I wanted to leave.
Я вирішила, що піду.
I, I felt like I shouldn't take this.
Мені здавалося, що я не здатна це витримати.
I not even for my family.
Я навіть не могла уявити, що подумає моя родина після того, як зі мною так вчинили.
What are they gonna think about me letting somebody walk, walk over me like this? Feeling betrayed, feeling the self-esteem was not there at all.
Бо це була зрада. Моя самооцінка впала.
A few days later, a friend invited Anna to a faith conference.
Кілька днів по тому подруга запросила Анну на християнську конференцію.
I said, okay, I, I'll go just to take my mind off things.
Я сказала: добре, я піду. Я просто хотіла відволіктися від цієї ситуації.
So I went this Saturday. The speaker was talking about the heart.
Я пішла туди в суботу, і спікерка говорила про серце.
She had the scripture, Ezekiel thirty-six twenty-six, where it says, I will give you a new heart.
Вона прочитала місце з Писання Єзекіїля тридцять шість двадцять шість, де сказано «І дам вам нове серце».
When I heard this word, I read it, I just
Коли я почула це слово і прочитала його, я впала на коліна. Мене не хвилювало, що навколо були люди. Я просто схилилася і благала Бога дати йому нове серце. Я знала, що тільки це може вплинути.
Минув місяць, і до Ентоні прийшло розуміння.
There was a time I had a dream, and I was laying on a hospital bed.
Мені наснився сон. Я лежав на лікарняному ліжку.
As I looked up, I could see all of the doctors like standing around, and I saw the light like right over, like they had been doing something.
Коли підняв погляд, побачив навколо себе лікарів. Наді мною сяяло світло. Вони щось робили. Я запитав, що сталося?
I asked, I said, what happened?
А лікар відповів: нічого страшного, не хвилюйся, ми просто поставили тобі нове серце.
And the doctor was like, oh, nothing, no worries, don't, no problem. We just gave you a new heart. I've never experienced God like that.
Я ніколи раніше не переживав Бога так.
He gave me a dream, and it was an answer to a prayer, and that dream was real.
Він дав мені сон, що став відповіддю на молитву. Цей сон був реальністю, це був поворотний момент.
It was a, a turning point. We pivoted towards God, and we haven't looked back.
Ми повернулися до Бога і більше не відверталися від Нього.
We've been married at that point for seventeen years.
На той момент ми були у шлюбі уже сімнадцять років.
And this was the answer to my prayers for seventy years.
І це була Божа відповідь на мою молитву. Я сказала, поглянь, що сказано в Єзекіїля.
I told him, just let's look up Ezekiel thirty-six twenty-six, because that's what he did with you.
Це саме те, що він зробив з тобою.
He gave you a new heart.
Він дав тобі нове серце.
He gave you a new heart. And it was his grace to help me stay through these years and, and seeing the big picture for my husband.
Його благодать допомогла мені пройти через усі ці роки. Я змогла побачити всю картину цілком.
Анна пробачила Ентоні, і протягом наступних кількох місяців він став люблячим і турботливим чоловіком, якого вона так потребувала. А вона почала дарувати йому любов і повагу, яких потребував він.
We have grown to love each other, to understand that we are a gift from God, that he is my gift.
Ми навчилися любити одне одного, розуміти, тому що це дар, дар від Бога. Він мій дар.
Разом подружжя пройшло через найважчі моменти життя, зокрема проблеми зі здоров'ям одного з їхніх дітей і несподівану смерть старшого сина. Вони знають, любов і повага одне до одного, молитва та віра у Бога допоможуть їм вистояти і в майбутньому.
He has changed so much.
Він так змінився.
The man that I have now is the man I prayed.
Зараз мій чоловік саме той, про кого я молилася.
I feel so proud of him.
Я так пишаюся ним.
I mean, he has overcome so much.
Він подолав надзвичайно багато.
I feel proud of him. I, I, I just, I'm so honored to be his wife.
Для мене честь бути його дружиною.
I see my wife and my marriage as a, as a gift from God.
Я дивлюся на свою дружину і на наш шлюб, як на дар від Бога.
She's a constant for me in season and out of season.
Вона завжди поруч, за будь-яких обставин. Вона не відмовилася від мене і не залишила мене.
She never gave up on me. So she's my constant.
Вона незмінна частина мого життя.
I love Anna's perspective as they were going through this pain in the early phases of their marriage, that she'd made a covenant with God.
Мені подобається, як Анна дивилася на усю цю історію. Незважаючи на страждання в ранні роки їхнього шлюбу, вона уклала завіт із Богом.
You know, sometimes we just, we go into marriage and we, I, I know lots of people who go into it with kind of, I hope this works out.
Я знаю багатьох людей, які вступають у шлюб із думкою «сподіваюся, щось хороше з цього вийде».
Але справжній шлюб – це завіт із Богом, а завіт – він назавжди.
You're making a covenant with God, and the covenant is forever. And does he give us some options for when, from his perspective, it's okay to leave?
Так, Господь дає певні винятки, які дозволяють розірвати шлюб, але це лише винятки.
He does. But Anna hung on. Anna hung on.
А Анна продовжувала триматися.
And because she hung on and believed and trusted God through the most difficult of times, he healed their relationship.
І саме тому, що вона трималася, вірила і покладалася на Бога в найважчі моменти, він відновив їхні стосунки.
That's not an easy walk, friends.
Це не просто, друзі, тому що шлюб – це непросто.
Marriage isn't easy, but neither is life. We are all in process.
Усі ми проходимо свій процес.
And you know, the thing about God is he's not so interested in the destination we're at.
Богові не так важливо, де саме ми перебуваємо зараз, йому важливий процес, який формує нас, відкриває його серце і вчить покладатися на нього.
He's interested in the process along the way that's forming us, that's teaching us about him, that's helping us surrender.
Ми співаємо «Усе я віддаю» і часто кажемо «Ось коли я прийшла до Господа, я віддала йому своє життя».
Because we sing, I surrender all, and we have times that we can even say, this is when I came to the Lord and when I gave him my life.
І це щиро. Але насправді ми покликані щодня віддавати себе йому.
And it's legit, it's all real. But surrender truly is an everyday event.
Легко це робити у добрі дні, коли радієш шлюбу, по святі, коли поруч друзі, родина.
It's easy to surrender in the good times.
Це прекрасно.
On that day when you're celebrating marriage and your commitment to each other and your family and friends have gathered and you're gonna have a wonderful celebration, yes, we surrender.
І тоді ми віддаємо себе Богу і один одному. Але що ми робимо, коли життя стає трохи важчим? Так, коли ми опиняємося у глибокій ямі по обидва боки дороги і не знаємо, куди йти далі.
We surrender who we are to God and to each other. But what do we do when the going gets rough? What do we do when there are just deep ditches on both sides of the road and we don't know where to go?
Але пам'ятайте найважливіше – є лише одне місце, куди ми можемо прийти.
There's only one place to go. There's only one who can heal those things in our heart.
Є лише одна особа, яка здатна зцілити наші серця, вирвати нас з полону егоїзму і дати щось більше, щось краще, величніше.
There's only one who can take us out of our selfishness into something far bigger, far better, far deeper that he has purposed for us.
Він задумав це для нас.
I don't know what you're going through in your life.
Я не знаю, через що проходите ви, можливо, у вас проблеми в шлюбі, а може фінансові проблеми, залежності чи щось інше.
Maybe it's your marriage as well. I don't know, maybe it's something else. Could be your finances, could be addiction, could be anything.
У житті бувають удари, які приголомшують.
Things are going to happen in your life that are gonna rock you and shake you.
І тоді виникає запитання, а що ж ми робитимемо?
And what will you do? Run to the rock that is higher than you.
Біжіть до скелі, яка вища за вас.
Jesus reached down, took us out of a pit of self-destruction and mayhem, and set our feet on the rock that was him.
Ісус простягнув до нас руки, витягнув з ями саморуйнування і поставив наші ноги на тверду основу. Він це зробив.
The sacrifice that he made, it's available to you.
Він пішов на жертву. І плід цієї жертви доступний вам.
Listen, you just get on your knees and you say, I am a sinner, God, forgive me.
Вам треба стати на коліна і сказати: «Господи, прости мене, навчи мене Твоїх шляхів, наповни мене Твоїм Святим Духом».
Teach me your ways, fill me with your Holy Spirit. And then you learn to meet with him every day, listen for his voice, and friend, get into the Word of God because there's power in it for you.
І тоді ви навчитеся слухати Його голос і бути з ним у тиші й довірі.
Here's a word for you today from John four nineteen.
А закінчимо ми посланням з Івана.
We love him because he first loved us.
Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Нехай Господь благословить вас.
God bless you. We'll see you again tomorrow.